Довго немає секса. Наслідки для жіночого здоров'я. Всім вітання! Як часто необхідно жінкам займатися сексом? Ви знаєте? А які наслідки будуть від того, що у вас немає сексу довгий період часу? Якщо ви не знаєте відповіді на ці питання, то це відео саме для вас. Так, відсутність сексу має фізіологічний вплив на здоров'я жінки. Я не буду вас змушувати вже й негайно вибігати на двір і шукати людину, з якою необхідно зайнятися сексом. Зовсім ні. Але про здоров'я і фізіологічний аспект я повинна вам розповісти. Секс – це потужна фізична активність, яка провокує активну роботу судин та м'язів в цій зоні, тобто рух крові. А тривала відсутність у жінки сексуального життя може призвести до застою крові та лімфи в органах малого таза. Через це можливі наслідки, а саме підвищується ризик загострення хронічних захворювань, наприклад, геморою, циститу, запальних захворювань жіночих статевих органів, кандидоз, фіброми чи кісти, що також негативно впливає на репродуктивну здатність та менструальний цикл. Проте зазвичай такі наслідки виникають в тих жінок, які мали певні передумови до цього. Наприклад, у жінки були гінекологічні проблеми, на них наклалося тривале утримання від сексу і як наслідок погіршення наявних проблем. Крім цього, у жінок, які мають статеву стриманість, знижується імунітет. Також через відсутність статевого життя може розвинутись невпевненість у собі. Дивовижний факт, але відсутність статевого акту є симптомом депресії та підвищеної тривожності. Тому заняття коханням може стати хорошими ліками від цих проявів. Фахівці з американської клініки Мейо експериментним шляхом з'ясували, що жінки, у яких довго не було інтимних стосунків, погано справляються зі стресами. Справа в тому, що під час сексу в організмі виділяються ендорфіни, серотонін, гормон щастя та радості та гормон окситоцин. Ці речовини допомагають нам впоратись зі стресом та розслабляють нашу нервову систему, а від нашої нервової системи залежить весь наш організм та самопочуття в цілому. Також відбувається гормональна перебудова організму. Це може проявлятися тим, що отримати оргазм буде набагато складніше. Менструації можуть проходити тяжче, може змінитись ПМС, навіть може змінитися цикл, стати коротшим або навпаки довшим. Тобто жіночий організм при відсутності статевого життя дійсно може змінюватись. Не дивлячись на це все, у жінок організм все ж таки адаптивний, тому гормональні порушення чи гінекологічні хвороби на фоні тривалого утримання від сексу формуються повільно. А більш яскравий вплив від відсутності сексу жінка відчуває на психічному здоров'ї та емоційному стані. Брак сексуального задоволення може призвести до дратівливості, підвищеної тривожності чи нервових зривів.
Ну а регулярне статеве життя – це в середньому 2-3 рази на тиждень. Сексуальну активність можна вважати нормальною, якщо вона задовільняє обох партнерів. У пари має бути гармонія. Якщо вона є, отже партнери можуть домовитись озвучувати те, що їм не подобається. Так, у всіх різноманітні потреби, і це необхідно обговорювати з партнером, щоб врівноважити сексуальні стосунки.